Скажіть, будь ласка, от що за звуки чують в Армянську? А, чи є у вас додаткові дані? А, ми розуміємо, що офіційних якихось повідомлень від Генштабу ми наразі не маємо, але коли подібне з'являється, а, то з одного боку ми можемо чекати неанонсованого, але неанонсованих, але ефективних зусиль чи то З С У, чи то підпільників українських. З іншого боку, ми можемо чекати і просто паніки з російського боку, бо а, у страха очі великі, і іноді оцими хлопками, а, а саме так називають звуки вибухів, може здаватися фактично будь-що. Скажіть, що відбувається в Армянську?
Так, ви правильно кажете, що ця паніка, вона і коли там е, якийсь мусор е, палять, і те, що е, багато буває е, вколо розмов. Е, і це добре, але про, коли йде е, річ про вихлопи, це насправді наші працюють, і е, вночі теж це було, і про це написав зранку Рефат Чубаров. Там були вибиті стекла, і тобто це я, я вважаю, що це знову були наші подарунки. І це дуже добре, тому що ми останнім часом постійно на, наблюдаємо це, що там пишуть і, пості... і виправдовуються, що це там П П О працює їхнє, а ми знаємо, що яке там П П О, коли наші подарунки доходять до цілі. І е, от це постійне нагадування того, що е, ми можемо е, заходити на територію Криму от такою дипломатією, це дає результат, тому що в Армянську, скільки б там ем, хто що не казав би, а люди намагаються відтуди від'їжджати, виїжджати, тому що це вже небезпечний регіон. І, і те, що там окупаційна влада і колаборанти намагаються там робити, копати окопи або ставити ці споруди, це ще більше на них впливає. Я маю на увазі на так зване цивільне населення в плані паніки.
Пане Ахтеме, Пане Ахтеме, скажіть, будь ласка, а чи є шанс, що а, Збройні сили України із, а, ну, з Кінбурна чи там із а, правобережжя Херсонського зможуть а, ну, наблизитися настільки, щоб вражати певні а, логістичні якісь важливі вузли армійського забезпечення чи місця накопичення техніки військової, чи аеродроми на території Криму? Чи все це розміщено все ще дуже далеко для українських систем артилерійських чи ракетних?
Дивитись, ми вже довели, що ми можемо, що не, не був звільнений Херсон, але ми вже свої е, дії показували і на Кримському мосту, і, на, і в інших містах, і в тому числі е, про це, е, скажімо, е, наші подарунки е, в Новоросійській. Тобто, знаєте, е, от ці дії показали, що от останнім часом ми не маємо інформації, як раніше, що там в Криму е, железнодорожним шляхом або там через цей авто, авто, автомобільний шлях через міст, щоб туди е, так, так як раніше швидко доставляли військових, да, і, або там військову техніку.
Угу.
Цих, цієї інформації вже десь місяць взагалі нема. Е, знаємо, що е,
А це означає, що якось так таємно доставляють, що а, ми не встигаємо помітити, чи правда не везуть?
ні, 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 нема можливості.
Угу.
От як раніше так е, системно туди постачати з технікою військових, е, зараз нема можливості.
Угу.
Е, морським шляхом, я думаю, що наші теж контролюють це, і е, є побоювання у росіян, що у окупантів, що оці десантні катера, про які вони там багато казали, зараз теж не, для них небезпечно отак от вільно, як рані, раніше, заходити до Криму. Тому тут, тут е, паніка і оцей е, страх у них, що ми зайдемо дипломатично військовими на територію Криму, це реальність, і реальність також вона е, і в нас теж. Тобто наші військові, я думаю, я, я впевнений в тому, що коли там хтось каже, що е, планують якісь аналітики або там експерти кажуть, що е, є реальність така заходити в Крим, це, це правда, і Херсон це показав, да, що ми можемо це зробити. Я думаю, що е, от я недавно був е, в Херсоні два рази по, по, е, і постійно чув, м, скажімо так, наші можливості е, настільки м, потужні, що Олешки, Скадовськ е, зараз теж е, для окупантів е, дуже небезпечні, да, тому що ми вже досягаємо е, тих е, цілей, які ми вважаємо для нас е, важливими.
Угу. Угу.
Тому тут, тут питання тільки в тому, що е, Думаю, що по Криму буде такий же сценарій, як і по Херсону. Коли йде паніка в цивільному населенні, да, воно йде через військових, через колаборантів, через окупантів, потім доходить до військ, до цивільного населення.
Угу. Угу.
І оцей процес, він продовжується, і от вчора, сьогодні зранку, я думаю, що це буде постійно про, происходити на території Криму. Наші будуть показувати, що ми, що немає зараз захищених якихось там е, об'єктів, або е, я маю на увазі військових, або от скуп, скупчення е, їхньої техніки.
Угу.